Вітаю, шановні друзі! Мені завжди було цікаво, як починається військова анархія. Нещодавно командир противотанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади Романов заявив, що я даю усний дозвіл своїм бійцям розстрілювати тих тварин на місці. Такі зрадники мають бути усунені на місці, спираючись на воєнний час, аби не користувалися жодними нашими правоохоронними органами. Про це заявив командир, друзі, не рядовий військовий, а командир віддав усний наказ. Я дуже надіюсь, що Романов зробив це, перебуваючи в стані сильного емоційного хвилювання, і, можливо, він не переслідував яких, якихось поганих цілей. Але насправді така заява може призвести до дуже непередбачуваних наслідків, друзі. Давайте послухаємо і подивимось самі, що він сказав.
Записываю данное сообщение на русском языке, потому что адресовано оно к тварям, которые вряд ли когда-то употребляли в своем обиходе украинский язык и в целом не имеют никакого отношения к нашей нации после их злодеяний, которые они делают в тылу. Сожжена машина кейс-эвак третьей штурмовой бригады. Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством, опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу <clears throat> на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ, за три копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить.
Ну що, як ви бачите, призив розстрілювати людей без суда і слідства являється не що іншим, як військовим хаосом, військовою анархією. Те, про що я завжди розповідав, і те, чого я досить сильно боявся, тому що е, якщо влада не контролює і відповідні органи займаються корупцією замість того, щоб контролювати отакі процеси, то закінчиться це все дуже-дуже погано. Тому що військовий підбурює інших військових вчиняти злочини. А я, до речі, всім військовим третьої штурмової хочу просто сказати, що згідно Конституції ви не повинні виконувати незаконні вказівки вашого керівництва. Думайте своєю головою, перш ніж слухати ваших командирів, друзі, тому що вас посадять. Його, можливо, ні, а вас точно посадять за вбивство без суда і слідства людини.
По-друге, скажіть, будь ласка, а як ви будете визначати, хто винний в підпалі автомобілю, а хто ні? А якщо людина просто проходила, а тому ж самому військовому третьої штурмової здалося, що він винний чи причепний, він його розстріляв, а людина не винна взагалі. Для цього і існують органи досудового розслідування, для цього існує поліція і суд, які встановлюють вину. Не ви, військові, встановлюєте, ні. Ваша задача захищати, а не займатися самосудом. А от після таких заяв почнеться самосуд. І це початок військової анархії. Якщо ви цього не розумієте, то мені дуже шкода і владу, і інших людей, які ще не зрозуміли, що відбувається. Це перша заява. Після неї можуть послідувати інші. Дві-три таких заяви, і люди будуть стояти на Банковій зі зброєю. Думайте. Тому я раджу, дуже сильно раджу даній людині переоцінити свої слова, відмовитись від них. Або в іншому випадку пропоную С Б У і Д Б Р зайнятися цим військовим командиром, тому що це призив до насильства. І це е, підґрунтя для хаосу, анархії, розколу З С У і загрози цивільному населенню. Тому думайте, будь ласка, думайте, тому що інакше це все дуже погано закінчиться. З повагою, ваш адвокат Демченко.